Ви знаєте, що я обираю для себе догляд без ботоксу і без агресивних косметологічних процедур, тому що ботокс блокує м'язи, заморожує міміку і робить вигляд абсолютно неживим.
Але, звичайно, у мене є маленький секрет, його не замінить навіть ботокс. Я тестувала різні девайси, але лише він допомагає працювати з моєю найпроблемнішою зараз зоною. Цей режим я не зустрічала в жодному з девайсів. Я схильна до набряків, і найбільша їх концентрація, звичайно, в зоні повік. Це професійний мікрострумовий девайс NeoSkin 6 Pro від BeCare. Він поєднує найпопулярніші і найдієвіші косметологічні процедури: ультразвук, мікростимуляція, рефліфтинг, LED-світло, вібромасаж, теплотерапія та холод. 18 комбінованих програм, які легко заміняють салонні процедури. І саме режим для очей в цьому девайсі допомагає мені з цією проблемою. Тут тепло, ніжна вібрація, а також мікроструми, які дбають про вашу шкіру навколо очей, зменшують набряки, темні кола і попереджають утворення гусячих лапок. Всього 15 хвилин зранку, і набряки сходять, погляд відкритий, широкий, а шкіра сяюча. І взагалі, дівчата, я своє обличчя довіряю лише сертифікованим брендам, і всі девайси BeCare відповідають стандартам.